Голова Держдепартаменту США Джон Керрі прибув у суботу до Китаю з офіційним візитом. Однією з основних тем переговорів, окрім зміцнення співпраці, стала напружена ситуація на Корейському півострові. Керрі саме повернувся із Сеула, де заявив, що США ніколи не визнають К Н Д Р ядерною державою і обіцяють в разі потреби стати на захист Південної Кореї. Сполучені Штати сподіваються, що Китай допоможе повернути Північну Корею за стіл переговорів.
朝鲜半岛。
Ситуація на Корейському півострові змушує лідерів Китаю та США провести прямі переговори та обмінятися баченнями щодо цієї ситуації, вважає фахівець. Я гадаю, що Китай справді сподівається, що США не будуть вживати радикальних кроків за обставин, що склалися. В напружений для регіону час Південну Корею відвідав також генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. Він побував на демілітаризованій зоні між двома Кореями та пообіцяв Сеулу допомогу, зокрема у підготовці військових. Після завершення візиту до Південної Кореї Расмуссен вирушив до Японії, де теж налякані північнокорейськими погрозами. Деякі фахівці вважають, що напруження в регіоні може скінчитися після завершення спільних навчань США і Південної Кореї у кінці квітня.